Багато хто цікавиться творчістю Лесі Українки, адже її література є великою знахідкою для молоді. Вірші Лесі Українки – це джерело невичерпної мудрості. Сьогодні учні ліцею номер шість зібрались в бібліотеці, щоб розповісти вірші в честь Лесі Українки.
В небі місяць зіходить смутний, Леся Українка. В небі місяць зіходить смутний, поміж хмарами світить палає, його промінь червоний, сумний, поза хмарами світить палає, мов пожежа на небі горить, землю ж темні тіні вкривають, ледве блисне той промінь на мить, знову хмари, мов дим застилають. Крізь темноту самотно зорить одинокая зірка ясная, її промінь так гордо горить, не страшна є темнота нічная. Гордий промінь в тієї зорі, та втім туга палає огниста. І сяє та зірка вгорі, мов велика сльоза промениста. Чи над людьми та зірка сумная променистими слізьми ридає, чи того, що самотна вона по безмірнім просторі блукає?
Леся Українка. На зеленому горбочку. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленькая дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце засвітило і хатинку звеселило.
Скрізь плач і стогін, і ридання, несмілі поклики собі, на долю марні нарікання від чола схилені в журбі. За давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час. З плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтордять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремні скорботи? Немає назад вороття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.
Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро. Там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі й гадки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна.
Не зникли золотії терни, Леся Українка. Ой, не зникли золотії терни, тільки почорніли. Ой, не всохли кривавії квіти, тільки помарніли. Зійди, сонце, під моє віконце, та й засвіти ясно. Позолотили мої чорні терни, нехай буде красно. Загорися ти, моє серденько, запалай пожаром, коли ношу кривавії квіти, нехай же не даром.